Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Сьогодні ми будемо говорити про поплічника Брогні. Це легендарний герой, тип підтримка, фракція Дворфи. Давайте розглянемо, що в нього по навичках. Перша навичка атакує ворога, сорок п'ять відсотків шанс з книгами шістдесят накласти випалювання здоров'я. Друга навичка атакує усіх ворогів, сімдесят п'ять з книгами сто відсотків шанс усунути один довільний бонус із кожного ворога. Також сто відсотків шанс усунути один довільний штраф з кожного учасника власної команди. Збільшує силу щита кожного учасника на тридцять відсотків від завданої шкоди. Шкода залежить від атаки. Третя його навичка накладає на всю команду блок штрафів, збільшення атаки та також щит пропорційний тридцять відсотків власному максимальному здоров'ю. Щит не можна усунути. Всі бафи на два ходи. Перезарядка з книгами три ходи. І його імба, його пасивна навичка. Читаємо. Щоразу, коли союзник зазнає атаки, перебуваючи під дією щита, повертає ворогу двадцять п'ять відсотків шкоди, завданої щиту. Також лікується на двадцять п'ять відсотків шкоди, завданої щиту. Якщо в команді декілька героїв із такою навичкою, спрацьовує лише одна. Е, що вона означає? Коли на нашу команду діють щити, не обов'язково їх має наложити Брогні своєю навичкою. Ця пасивна навичка повертає нападнику двадцять п'ять відсотків шкоди, а наших союзників, якщо в них не максимальне здоров'я, лікує на двадцять п'ять відсотків тієї шкоди, яку отримав щит. Прикольно, прикольно. Аура. Опір шістдесят в судній вежі, дар сірчаний камінь. Цей дар must have обов'язково брати, адже в мене двохзірковий двадцять відсотків накласти струс. Так? Через пасивну навичку він практично сто відсотків спрацьовує. Адже е, пасивна навичка відбиває шкоду від щита, так? І противнику за кожен повернутий урон наложується сірчаний камінь. Тобто спрацьовує е, двадцять відсотків ось цих декілька разів. І Сірчаний камінь дуже часто наложується. Це корисно в всьому пі ві і контенті. Також класно заходить на аренку. Але сірчаний камінь більше такий пі ві і дар. По талантах. По талантах я вибрав ось такі дві гілки: атака, захист. В атаці обов'язково убивця гігантів. Чому? Зараз розповім. І в захисті я ще не докачав, але буду йти у самовіддачу. Союзники зазнають на двадцять відсотків менше шкоди від першої атаки ворога. Натомість е, отримує цю шкоду. Та у відплату. Відплата більше корисна на пі ві і контенті, а ось ця самовіддача на пі ві пі контенті. Якщо ваш брогні використовується суто як пі ві пі герой, як герой, який ходить на аренку, ну і максимум там під пророчицю, можна йому брати надійну опору та опір. В мене герой даний поплічник Брогні, універсал, він ходить повсюди. Він ходить в мене під пророчку своєю дру-, е, третьою навичкою. Він ходить в мене в судну вежу, він ходить в мене на гідру. На КБ тільки не ходить, але ми зараз розберемось з ним і на КБ. Багато хто писали, що йому понерфили і не потрібно брати ось цей талант, убивцю гігантів, адже вона не працює. Зараз ми цей міф розвінчаємо і подивимось, що її потрібно брати. І вона працює через його пасивну навичку і наносить просто тонну урона. Мій поплічник Брогні одягнутий в два сети, сет оборони і сет безсмертя. Параметри вийшли наступними: сто три тисячі здоров'я, дві тисячі двісті двадцять захисту, двісті двадцять чотири швидкості і двісті сорок дві точності. Я йому давав е, більше точності, в опір практично по артефактах тридцять опору десь там назбиралось. В опір я його не розганяв, а розганяв точність, щоб він допомагав на гідрі. Так, по предметах. Зброя ось така, швидкість, опір, точність, кріт-шанс випадково випав. Шолом ось такий, непоганий, з швидкістю, з захистом і здоров'ям. Щит також швидкість, здоров'я, точність і знову ж таки випав нам кріт-шанс.
Рукавички на здоров'я з захистом, з точністю і здоров'ям. Ну і випала випадково кріт шкода. Кращих не знайшов. Броня на здоров'я з точністю, здоров'ям і швидкістю. І чоботи, як на мене, чоботи в нього топові. На швидкість, три проки в здоров'я, прок в точність. Ну і тут на атаку це вже нам не цікаво. Стяг. Стяг у нас на здоров'я, три проки в швидкість. Амулет на здоров'я, проки в точність. І перстень також на здоров'я, проки, три проки в здоров'я. Максимально розганяв його в здоров'я за рахунок сету оборони. Тобто в нього на аренці дуже великі щити і всякі там е, Д Д, які обганяють мою команду, вони просто вбиваються об ці щити. Добре, йдемо дивитися, що з його пасивною навичкою і із талантом. Тут я записав таке відео. Дивимось. Три герої: Мельга, Дренг і поплічник Брогні. На Мельзі я її взяв суто заради щита. Дренг. Е, ну, просто взяв, і він має талант В Д М. Дивимось, що нам тут цікаво. Зараз вони просто ходять. Що не помиляюсь, це буде видно на другу масуху. Перша масуха не спрацювала. Так, ми зараз зупинимо, коли нам буде потрібно. Тут що, Брогні пішов, наложив випалювання здоров'я. Так. Дренг його підірвав, але одне, одне випалювання здоров'я ще є. Це не важливо. Дивимось далі. Ось, бос походив, випалювання здоров'я спрацювало, і дебаф зник. Так, бачимо, сімдесят п'ять тисяч урону. Дивимось далі уважно. Я зараз зупиню, де буде потрібно. Пішов урон у відповідь від щита. Ось бачимо невеликі цифри, адже тут невеликий урон. Якщо не помиляюсь, це четвертий клановий бос. А ось за ним пішов урон по п'ятдесят вісім тисяч від таланту, від Брогні.
Так що люди, хто вірив в те, два рази спрацював, як бачимо, так? Хто вірить в те, що Пларіум понерфили його пасивну навичку, ви можете в це не вірити і можете сміло використовувати брогні із даним талантом. Так, із вбивцею гігантів. Вона працює від його пасивної навички. Так, ми це закриваємо і дивимось далі. Отже, якщо у вас брогні універсал, обов'язково убивця гігантів. Вона працює. І чомусь він наносить урон через пасивну навичку, так як В Д М, пропорційний В Д М. Якщо ми зараз повернемо ще раз до нашого відео, так, п'ятдесят вісім сімсот тридцять. Зараз ми подивимось, де ходить наш дренг. Ось, походив дренг. Давайте ми спочатку. п'ятдесят вісім тисяч сімсот тридцять урона. Ходить дренг п'ятдесят вісім тисяч сімсот тридцять урона. Бачите, так? І зараз ми повертаємось до дренга. Це ми закриваємо. Дивимось, який в нього талант. Де наш дренг? Бачите? Господар війни. Він мав би більше, ну він наносить більше, але через пасивку брогні убивця гігантів наносить ідентичний урон ось цьому. Баг, чи фіча, чи Пларіум зато не знають, а можливо ніхто не розбирався. Ось такий мій брогні. Не ідеальний, але на P V E контент, також на аренку три на три на P V P в товсту пачку, круто заходить, можна використовувати. Під пророчицю класно заходить своєю третьою навичкою. Те, що е, щит на два ходи і його не можна усунути, для пророчки це не працює. Пророчка ось цей щит знімає, і для пророчки рахується плюс один баф. Обов'язково його використовувати в сеті щита, якщо ви плануєте його використовувати на аренці, або будь-якого іншого героя товстого, який буде мати даний сет. Герой прикольний, недавно був на нього ікс десять. Всі, хто його отримав, я вас вітаю. А це був огляд на поплічника Брогні. З вами був Viper. Якщо було корисно, тисни вподобайку, підпишись, підтримуй український контент та зустрінемось в наступних відео.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.